Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні насмажимо смакоти з пекінки. Для початку приготуємо кляр. У мисці розбиваємо яйця. Солимо. Додаємо борошно. Ретельно перемішуємо. Розгортаємо листок капусти. На половину листка намазуємо попередньо приправлений фарш. Фарш накриваємо другою частиною листка. Вимочуємо наші вироби у клярі. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!